Кабінет міністрів затвердив новий законопроект про мобілізацію.
тридцять шість місяців, скажімо, десь там в Т Ц К у Львівській області чи в Закарпатській області, це зовсім різні тридцять шість місяців безперервної військової служби.
А щодо мобілізації жінок.
В ній також зберігаються норми, які порушують Конституцію.
Це Обосток, я Інна Мазуркевич. І сьогодні говоримо про законопроект про мобілізацію. На зв'язку зі студією народна депутатка від Європейської солідарності, член оборонного комітету Ірина Фріз. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю.
Кабінет міністрів затвердив новий законопроект про мобілізацію, точніше, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Пані Ірино, от як ви оцінюєте нову редакцію документу і чи має він шанс бути ухваленим у Верховній Раді, з вашого погляду?
Ну, перше, я оцінюю цю редакцію документа як таку, яку потрібно ще ретельно доопрацьовувати, тому що наразі в ній, в ній також зберігаються норми, які порушують Конституцію, норми, які потребують більш чіткого а, редакційного а, позиціонування, да, по, по тих чи інших законах, законах, до яких вносяться зміни. І відповідним чином оцінюю зазначену редакцію, зараз зареєстровано трохи краще, ніж те, що було відкликано Кабміном як першу.
Щодо демобілізації, пропонують, щоб вона була через тридцять шість місяців безперервної служби. Війна триває вже майже два роки, і для деяких військових це вже двадцять чотири місяці служби. Як рахуватиметься строк з моменту початку служби чи з моменту підписання президентом законопроекту?
Ну, це одне з ключових питань, я вважаю, тому що ми наголошували на необхідності, перш ніж вносити будь-які зміни до законів, до закону про мобілізацію, влада має запропонувати чіткий алгоритм демобілізації. Наразі ми маємо ситуацію, коли відбувається законодавча маніпуляція на рівні ініціаторів законопроекту. Що я маю на увазі? Тобто спочатку нам пропонують тридцять шість місяців, але не пропонують критерії обрахунку цих тридцяти шести місяців, тому що, наприклад, двадцять чотири або навіть дванадцять місяців в зоні бойових дій сто відсотків не мають обраховуватися один день до одного дня. Тобто має бути встановлено коефіцієнт, наприклад, якщо військовослужбовець від початку мобілізації знаходиться там дванадцять місяців в зоні бойових дій безпосередньо, бажано все ж таки, щоб вони обраховувалися не один до одного, а ну, мінімум один до двох, а краще було один до трьох. Але це потрібно вписувати безпосередньо в закон, щоб потім жодні нормативні підзаконні акти не е, скасували або обійшли цю позицію, тому що тридцять шість місяців на нулі в зоні бойових дій при виконанні бойових завдань і тридцять шість місяців, скажімо, десь там в Т Ц К у Львівській області чи в Закарпатській області, це зовсім різні тридцять шість місяців безперервної військової служби. Тому тут треба наголошувати, і ми будемо вимагати все ж таки ввести коефіцієнт обрахунку цих тридцяти шести місяців, як вони мають обліковуватись для військовослужбовців, де вони перебувають. Це перше. Друге, це те, що фактично, і це я називаю саме маніпуляцією, фактично тридцять шість місяців безперервної військової служби обнуляється тим, що є відсилочна норма, яка пропонує затверджувати за підсумком тридцяти шести місяців це рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Ані термінів, в які має Ставка ухвалити це рішення, ані механізмів, в який спосіб вона буде це здійснювати, ані навіть повноважень Ставка Верховного Головнокомандувача для того, щоб ухвалювати подібні рішення, немає. Якщо дивитися чітко в закони і в положення Ставки Верховного Головнокомандувача, для чого вона створюється і що вона має виконувати, то Ставка, згідно закону України про оборону України, це е, е, так, Ставка відповідає виключно за забезпечення стратегічного керівництва Збройними силами України та іншими військовими формуваннями. Тобто питання демобілізації, відсилка її, його на рішення Ставки, на колегіальний е, орган, з моєї точки зору, є абсолютно нереальним механізм е, проведення <clears throat> демобілізації. Тому я вбачаю в цьому законодавчу маніпуляцію, будемо з цим боротися, будемо наполягати на тому, щоб був чіткий облік в законі щодо перебування в зоні бойових дій для тих, хто безперервно несе військову службу, а також знімати питання рішення цього колегіального органу, який в якийсь невідомий термін буде ухвалювати рішення по демобілізації.
Не можу не запитати щодо відстрочки від мобілізації. Можете пояснити, хто її втратить?
Ну, дивіться, в сто відсотків не будуть, не буде, не буде чіпати тепер відстрочка інвалідів третьої групи. Тобто інваліди всіх груп мають відстрочку. Але є одна колізія щодо здобувачів освіти. Зокрема, аспіранти, які знаходяться на бюджеті, отримали можливість відстрочки, а аспіранти-контрактники таку можливість не отримали, що є вибірковим підходом, який так само потрібно змінювати. Тому що якщо вже дається відстрочка для здобувачів, які є аспірантами, то вони мають бути, вона має бути для всіх аспірантів, а не виключно для тих, хто знаходиться на бюджеті.
А щодо мобілізації жінок, в законопроекті це також є. Наскільки я пам'ятаю, президент на, під час своєї прес-конференції казав, що мобілізацію жінок він точно не підпише. Тим, тим не менш, вона в законопроекті є.
Але там за згодою, тобто вона не є обов'язковою для жінок. Вона є обов'язковою для громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, і е, облік хочуть покращити через введення електронного кабінету, але знову ж таки введення електронного кабінету як обов'язку для громадян і неможливості здійснювати свої повноваження як громадянина, зокрема щодо отримання електронної повістки, тому що якщо Т Ц К вам надіслала на електронний кабінет згідно цього закону, то днем відліку того, що ви його отримали, є фактично дата відправки вам цієї повістки електронної. Але в, в людини, в громадянина може не бути можливості оновити е, інформацію і подивитися, чи є там в неї додаткові повідомлення, зокрема, там, наприклад, електронна повістка. Але він же буде підпадати під адміністративну відповідальність, а потім згодом, якщо він також не буде е, мати відомостей про е, цю ситуацію, в тому числі і кримінальну відповідальність. Разом з тим, ця норма про електронний кабінет, про електронні повістки, вона не містить чіткого алгоритму синхронізації, да? Тобто в який спосіб буде відбуватися сповіщення громадян про те, що у них в електронному кабінеті є додаткова інформація, є нова інформація, з якою варто ознайомитися вчасно. Тобто ось цього не закладається. Відповідно, з одного боку, держава хоче перевести в електронний обіг, в електронний формат обіг військовозобов'язаних, да, тобто облік військовозобов'язаних. З іншого боку, цією нормою держава фактично порушує права громадянина на виконання ним цих обов'язків, тому що є безліч підстав, які потрібно так само враховувати, виписувати, які можуть не дати можливості громадянину, який підпадає під цей призивний, призивний вік, отримати цю інформацію.
Ну, в разі, якщо людина отримала повістку, так, протягом десяти днів не з'являється в Т Ц К. Я до чого веду? От ці обмеження і користування рахунків, і таке інше, що прописано в законопроекті, чи не призведе загалом це до тінізації? Люди почнуть ховати своє майно. Чи я помиляюсь?
Ну, це, це, ні, ви не помиляєтесь, це один з ризиків, які закладаються, тому що насправді дійсно, якщо ми говоримо про так звані заходи впливу е, і про е, застосування їх після звернення представника Т Ц К до адмінсуду, то відповідно суд може ухвалити рішення щодо чи то арешту рахунків, чи то обмеження виїзду за кордон, чи то обмеження на водіння транспортним засобом. Це також виписано достатньо некоректно, тому що невідомо, які саме, в якому обсязі обмеження буде застосовувати адмінсуд, на який термін ці обмеження будуть застосовуватись. Чому ця норма є без прив'язки, що вона є чинною на час воєнного стану, тобто це потрібно також враховувати. І головна проблема цієї норми про обмеження, про так звані заходи впливу полягає, з моєї точки зору, в тому, що факт невручення вам вимоги представника Т Ц К так само є датою відліку для того, щоб Т Ц К мало можливість звертатись до суду. Тобто, умовно кажучи, на вимоги Т Ц К стоїть, що вам за місцем проживання ця вимога не була вручена, тобто ви її не отримали. Але сам факт її невручення вже дає старт для подальших дій Т Ц К щодо звернення до суду і для застосування цих заходів впливу. Це може призвести до того, що невинні люди можуть потрапити під адміністративну відповідальність через таку некоректну норму, яку пропонує нам законодавець.
Є ще один момент, який мене особисто зачепив, це те, що медики мають повідомляти Т Ц К про перебування на стаціонарі чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І знову ж таки, тут питання, чи не призведе це до корупційних ризиків?
Це може призвести і до корупційних ризиків, це може призвести і до неможливості здійснення цієї норми, тому що, ну, наприклад, з попередніх обговорень безпосередньо і на робочій групі, і на комітеті позиція МОЗ полягала в тому, що вони не можуть передавати цю інформацію, тому що є певні обмеження для лікарів щодо е, проходження в них лікування е, осіб, громадян. Відповідно, все це буде ще узгоджуватись, тому е, я б говорила про те, що це достатньо сира норма в цій редакції, яка сто відсотків має бути відозмінена, тому що вона не корелюється з чинним законодавством і з повноваженнями МОЗу в першу чергу.
Ну, в такому випадку не можу не запитати, а що ж хорошого є в цьому законопроекті? Які поправки були прийняті, в чому дослухалися?
Дивіться, сто відсотків є плюс в тому, що перелік антиконституційних норм, перелік норм, які були спрямовані на порушення прав громадян, в той чи іншій формі прибрані. Не всі, є все рівно ще норми, які порушують Конституцію, які потрібно буде вичищати, прибирати, але менш з тим, тобто ця редакція є більш сприйнятною, скажімо, для роботи хоча б за основу. А далі вже будемо дивитись, в якому вигляді буде закон виходити в зал до другого читання і які саме норми, в якій редакції нам вдасться відстояти. Тобто не чіпають інвалідів першої, другої, третьої групи. Ну, першої, другої і так не чіпала, але було під питанням відсрочки для інвалідів третьої групи. Тут немає.
Є звільнення строковиків, але заміна, тобто строкової служби на обов'язкову базову загальновійськову підготовку, яка вступає там з двадцять п'ятого року, але разом з тим строковиків не одразу звільняють після ухвалення цього закону, законопроекту, а лише там протягом шести місяців. І потім ще дається там їм певна відсрочка, перш ніж вони будуть підпадати вже під загальну мобілізацію. Тому є такі, знаєте, невеликі плюси, які були доопрацьовані, в тому числі і в комітеті разом з Міністерством оборони, але все ж таки достатньо багато ще поки що залишається норм, які виписані чи то некоректно, чи то е, е, антиконституційно, чи так, що вони порушують чинне законодавство. Будемо роботати, робот, е, працювати над вдосконаленням, але в будь-якому випадку, тобто це той драфт, від якого вже можна відштовхуватись для того, щоб рухатися в питаннях мобілізації, ключове демобілізації, на чому ми будемо наполягати, що не можна змінювати правила мобілізації, не запропонувавши чіткого алгоритму демобілізації. Це є ключове для того, щоб перестати мобілізацію лякати громадян України.
Пані Ірино, коли, на вашу думку, законопроект можуть розглянути вперше у Верховній Раді?
Ну, дивіться, є регламент Верховної Ради. І якщо Верховна Рада не збереться, умовно кажучи, протягом ще декількох днів для того, щоб скоротити терміни подачі альтернативних, тобто як діє, діє регламент? Перше, вноситься основний законопроект, його внесли тридцятого числа. Терміни подачі альтернативних до нього може бути або сім днів, або чотирнадцять днів. Якщо сім днів, то Верховна Рада має ухвалити це рішення і потрібно тоді збирати Верховну Раду до п'ятого числа, щоб скоротити ці терміни. Якщо вони не будуть скорочені і, як заявляв голова «Слуг», шостого числа, то шостого числа це вже буде восьмий день, а отже термін подачі альтернативних спливає на чотирнадцятий день, тобто дванадцятого лютого. Після цього Головний комітет нацбезпеки, оборони та розвідки збирається і ухвалює рішення по основному законопроекту та всіх альтернативних, що дає можливість вносити ці законопроекти в порядок денний для ухвалення в першому читанні Верховної Ради. Скоріш за все, це буде десь до двадцятого, напевно, лютого, плюс-мінус до двадцятого лютого. Після того починається відлік часу на подачу правок до другого читання. І цей термін також може бути або чотирнадцять днів, або сім днів, якщо на це буде рішення Верховної Ради. Відповідно, до другого читання цей законопроект може потрапити в зал парламенту десь вже в березні місяці, точно не раніше, хоча в наш, наш час, коли монобільшість достатньо зухвало порушує чинний регламент, то може бути все. Але якщо рухатися за регламентом, то це березень місяць.
Чи є шанс того, що законопроект до другого читання може змінитися до невпізнаності?
Може, абсолютно може. Кількість правок, я думаю, буде достатньо великою. Розгляд його в другому читанні може тривати не один день навіть. Але в будь-якому випадку і комітет, і парламент демонстрували готовність до розгляду законопроектів стільки часу, скільки потрібно. Тому я сподіваюся, що в даному випадку, тому що питання дуже сенситивне, питання справедливості, воно є ключовим для рівня довіри е, суспільства до влади. Отже, е, якщо ми говоримо про необхідність внесення змін до закону до мобілізації, сто відсотків це не парламент буде гальмувати це питання і не Комітет нацбезпеки та оборони. Разом з тим, ми маємо розуміти, що дійсно законопроект до другого читання може набути невластивих навіть норм, яких і не було в першому читанні. З тим ми, з цим ми стикались, на жаль, вже не один раз під час підготовки законопроектів до другого читання. Але будемо сподіватися і будемо боротися на, за те, щоб він все ж таки набув більш адекватної е, редакції, ніж та, яку ми зараз з вами маємо на старті.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за роз'яснення. Народна депутатка від Європейської солідарності, член оборонного комітету Ірина Фріз була гостем нашої студії. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Для нас це дійсно дуже важливо. І більше ж новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA. Тут кожен знайде своє.